Усім привіт! Сьогодні приїхала на один з хостелів, де проживають працівники нашої фірми, для того, щоб зняти відео з працівницею, яка довгий час вже працює у нас на м'ясокомбінаті. Тому запрошую. Знайомлю вас з нашою працівницею. Представся, будь ласка.
Уляна Чорна.
<laughs> Дуже приємно. Мене Марина, мене ви вже знаєте. І сьогодні маємо таку можливість поспілкуватися з людиною, яка працює вже на цьому підприємстві скільки років?
5 років вже тут працюю на цій фірмі, на цьому заводі.
Угу. І це була твоя перша робота взагалі в Польщі, чи ти працювала ще в інших фірмах?
Ні, я працювала на цій фірмі, але перша моя робота була на закусках французьких. Ну, там сезонна робота, там тільки на 2 місяці, на 3 місяці, залежить від замовлень. А потім я пішла на м'ясокомбінат працювати. Працюю там, ну, вже довго, ну, мені там подобається дуже працювати.
Угу.
Ну, задоволена роботою. Колись не думала, що буду працювати на м'ясі, бо в мене колись, щоб я з ножиком і з м'ясом щось мала, то взагалі. А так я як приїхала, тяжко було, але привиклося.
Угу. Я пам'ятаю, ти мені ще розповідала, що взагалі планувала їхати на якусь фабрику таку не харчову, так, але все ж таки спробувати тут на м'ясі і вже не хотіла на ту фабрику, вже відмовилася, так?
Та. Ні, я привикла вже тут, знала, як там працювати, які процеси. Ну, мені подобалось.
Угу. Вже казали, що це м'ясокомбінат, але уточни, це волове, так? Яловичина.
Яловичина, та, яловичина.
Яловичина. Угу.
Ну, яловичина, але там є різні процеси, різні цехи. Є цеха по обробці костей, це чистка костей, є ножиками чистять, є машинками. Ну, залежить, де тебе поставлять. Ну, мені найбільше здається, так як я працювала на ножиках, мені сподобалось на ножиках. На машинках для мене би було важко, бо я спочатку прийшла зразу на ножики.
Угу. Угу.
А є дівчата, яким наоборот більше подобається на машинках, їм легше там зробити норму.
Угу.
Ну, як кому дається.
Угу. Тобто до твоїх обов'язків на цьому підприємстві входить зачистка кісток, правильно розумію?
Ну, я працювала і на костях, я працювала і на опакуванні м'яса. Це там також упаковка йде м'яса. Ти пакуєш їх в кульки і ставиш там спеціальна така машинка є, щоб воно упаковувало, і тоді далі воно йде по лінії. Потім інший процес, там є дівчата, які вони стікірують, складають. Ну, в кожного різні свої процеси, і кожен цей.
Угу.
Потім, коли я пішла в отпуск, вернулася з отпуску, то я вернулася на інакший процес. Це єдинка. Це теж, типу, коли працюють з ножиками, але не обрізають кості, цей, а обрізають елементів м'яса. От, наприклад, прийшов там стейк там, <laughs> чи ще різний елемент.
Угу.
Ти просто робиш чистку, щоб воно красиво виглядало.
Угу.
Лишні елементи.
Угу. В нас є відео, я знімала на цьому підприємстві, теж тут вставлю, одразу можете собі подивитися, щоб ви більше розуміли, як це візуально виглядає.
Скажи, чи швидко ти навчилася, от коли одразу прийшла на ці процеси?
Ой, ні, звичайно, як перше прийдеш на роботу, ти не будеш зразу, ну, все вміти. Я прийшла, я 2 місяці працювала, для мене було трохи тяжко, бо тому що незвично працювати, ну, на такому підприємстві, тим більше, коли я, ну, в житті ніколи так ножиком часто не користувалася кожного дня.
Угу.
Тяжко було, але потім, коли вже почала робити норму, я знала, що ти робиш, ну, кількість кілограм, яка потрібна, і потім яка лишня, тобі за неї доплачували. Це типу як премія. Коли получалась премія, ну, я була дуже щаслива. Колись платили по грошиках. Зараз трошки піднялося, бо тому що багато людей, які є, вони просто стоять і хочуть працювати на годинах. Ну, ніхто не розуміє, якщо ти почнеш норму робити, в тебе плюс премія буде і більша зарплата.
Тобто це вибір людини. Якщо вона більше працюватиме, більш інтенсивно, то вона, відповідно, і більше заробить.
Так,
А якщо хтось хоче спокійніше, то буде мати свій обов'язковий мінімум.
тільки на годинах. Ну, так як я, от, коли я ще не робила норму, ну, получала тільки за години. А от коли я вже почала робити норму, мені з задоволенням було ходити і робити норму, бо я знала, що
Додаткова мотивація.
в мене будуть ну, більше грошей, більше зарплати.
Угу. А от коли прийшла, ну, вчилася, зрозуміла, що то треба там наловчитись і так далі, але от було в кого запитати, щоб підказали, як, де що лежить, як правильно то робити.
Ну, для початку, коли я прийшла саме перший раз на завод, в нас був керівник. В нас була керівник, ну, полячка. Ну, і працювали українці, все, ну я, ну, мови ще не знала, мені тяжко давалось, бо я тільки приїхала.
Угу.
А так то, ну, там були дівчата, які підказали, які, ну, показували процес роботи, що не було такого, що ти прийшла і тобі ніхто нічого не показав. Ну, звичайно, треба самі трошки розпитуватися, якщо хочеш працювати. А ні, якщо ти прийшла, тобі ніхто не показує, ти мовчиш, ясно, не хочу, тобі не сподобається ця робота, і ти на другий день не захочеш виходити, бо тобі ніхто не, ну, нічого не показує. Для того, щоб ну, все знати, треба трошки розпитуватись.
Для початку я, як перший раз прийшла, я теж так ну, стіснялася когось запитатися.
Угу.
Ну, мені дівчата підказували все, і мені, ну, сподобалося.
Зрозуміло. Тобто, хто питає, то той знаходить, підкажуть, розкажуть.
Та, та.
А як було з мовою? Кажеш, було трохи українців, ну тобто.
Ну, з мовою мені було тяжко, бо я як приїхала сюди перший раз, ну, я мови не знала, не знала, як до них казати. Ну, було таке, що є деякі поляки, які знають, ну, розуміють українці, бо багато вже приїжджали. Є такі, які не розуміли. Ну, якось з часом так навчилася, попрацювала півроку, вже так більш-менш я з ними почала нормально.
Угу.
Ну, для мене ще до сих пір трошки тяжковато вивчати польську мову, але все, я розумію їх, вони розуміють мене, бо наша мова схожа.
Угу. Так, є багато схожих слів. Що для тебе найважче в цій роботі? От в загальному процеси, не знаю, рано вставати, що найважче?
Ой, буває таке, що от, коли ти приходиш, і там не завжди є таке ж прям такої стільки роботи навалом, що аж, ну, ти не можеш, тобі дуже важко. Наоборот, мені здається, коли от лічно для мене, коли я приходила, мені було важко, коли мало роботи і повільно час йде.
Ага.
А коли в тебе більше роботи, ти зациклена, в тобі приходить швидко час. А так то, ну, для мене не було ну, як би то вам сказати, не було такого, що я боялася йти на роботу чи не хотіла. Мені наоборот подобалося ходити на роботу. Ну, звичайно, я лишалась вдома, коли хворіла, а так то ні, постійно.
Угу.
І мені подобалося, і, ну.
Угу. А які за мінуси, що було найважче, вже я почула, які плюси ти могла б сказати саме ось в цій роботі?
Ну, наприклад, дивіться, в нас є постійно робота. В нас ми працюємо з понеділка по п'ятницю. Ну, звичайно, субота, неділя в нас вихідний, 2 дня.
Угу.
Це вже та.
Завжди стабільно, так?
Буває таке, ну, завжди, коли в них якесь свято, якийсь праздник, таке, що повністю всі не виходять на роботу, просто завод не працює. Там буває один день, ну, буває два, залежить від свят. Але так робота постійно є. І, ну,
Тобто не залежить ні від якого сезону, від замовлень, а постійно знаєш, що це стабільно.
постійно є робота, да. Є деколи таке, що от, ну, може там бути мало заказів, ну, там можна поробити трошки менше годин, але суть того, що робота постійно є. Нема такого, що там можуть сказати, ти місяць поробиш, і потім тобі скажуть, так, 2 тижні цех закривається, не буде роботи.
Тобто за 5 років такого не було.
Ні, не було.
Не було.
Завжди була робота. Так, бувало таке деколи, що могли зимою, коли менше заказів було, то могли, що в нас один день ще був вихідний в тижньому. Ну, я думаю, тому нікому не мішало, і ніхто не був проти, бо завжди хотілося якось віддихнути.
Угу. Розумію. Працюєте з понеділка по п'ятницю.
Постійно одна зміна чи міняються якось денні нічні?
В нас є денна зміна, ну ми завжди в денну зміну ходили. Там, ну, як то я вже розказувала, в цехах обробка костей, упакування є, ну, там працюють хлопці, дівчата, переважності більше поляків, але є наші українці, які вже працюють багато років там.
Угу.
Це розборка туш, та, є різні там процеси теж, ну, це теж на ножиках.
Тобто, угу.
А так то.
Конкретно от на обробці, наприклад, кісток, де ти, то одна зміна, ранішня, денна.
Та. Та, ранішня зміна, це, виходить, ми працювали з 5 до 4 годин. По 10 годин, по 11, залежало як коли.
Угу.
І плюс перерви в нас були. Считайте, якщо ми робили 11-10 годин, у нас було завжди три перерви. Ну, перерви по 15 хвилин.
Угу.
Ну, там так, одна перерва наша, одна перерва їхня, і третя перерва також наша.
Угу.
Так що дві перерви рахувалося так, якби тому маємо право, а одна перерва це відмінусовувалось від годин.
Ага, тобто, зрозуміло.
Так.
Угу. Це переробка м'яса і, відповідно, що в цеху не жарко, так? Як треба комфортно вдягатися, чи взагалі ти там не мерзла, і як треба комфортно вдягатися, щоб нормально працювати?
Я не знаю, як хто, але я коли як з самого початку сюди приїхала і перший день мала виходити на роботу, мені дівчата говорили, там дуже холодно, вдягайся тепліше, ну, в носки, в дві пари штанів, в кофти, три цей.
Угу.
Коли я прийшла перший раз, ну, мені перший день було трошки холоднувато. Потім, коли я вже почала ходити на роботу, я звикла до цієї температури. І бувало, що мені бувало жарко, що я ну, відпустилась, пішла в роздягалку. Там ніколи такого нема, що скажуть, ні, ти сиди. Якщо людині жарко чи що, то вони відпускають, людина знімає кофту, або наоборот, якщо холодно, вона може підійти і може вдягнутися.
Угу.
Ну, я кажу, коли я робила, мені бувало таке, що я деколи бувала в одній футболочці. Ну, для початку саме ліпше вдягнутися тепліше, піти перший день на роботу, а там вже людина по своєму організмі буде знати, бо в кожного різний організм.
Угу. Угу. Тобто краще взяти більше, а потім можна то зняти.
Та.
А якийсь одяг робочий видають, чи треба весь брати з собою?
Ні, там видають робочу форму, взуття видають. Ну, ти приходиш, тебе питаються, який в тебе розмір ноги, дають тобі взуття.
Угу.
Потім ти питаєшся, ну, і вони тебе запитують, який в тебе розмір одягу, вони теж дають.
Одягу. Угу.
Це перший день, коли ти приходиш, вони тебе оформляють, вони тобі дають форму. На другий день, коли ти вже приходиш на роботу, то там є спеціальний такий шкафчик, що людина сама собі підходить і сама собі вибирає форму, яка їй підходить.
Угу. Тобто форма не так, що один раз видали, ти мусиш її сам прати, кожен день носити.
Ні, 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 ні.
Ти зміну відходив, віддав і на другу зміну нова, чиста, правильно розумію?
Та. Та, кожного дня інша форма.
Угу.
Добре, в мене більше питань по роботі немає. Якщо у вас якісь питання залишилися, можете їх написати в коментарях. Надіюся, Уляна нам на них відповість, ми їх напишемо. А зараз хочу ще трошки попитати про робоче житло, яке надає фірма. Що ти можеш сказати?
Ну, я вам скажу, мені дуже сильно подобається жити іменно зараз на цьому будинку, де я живу. Я вже об'їхала всі наші хостели, прожила, але цей мені подобається саме більше.
Ага.
Тут комфортно, тут вже звиклось до людей, тут почуваєш себе вже як, ну, як в своїй тарілці. Що, які тут плюси є? Тут в нас є от бесідка, територія, де ми літом можемо відпочити.
Так. До речі, вибач, що перебиваю, хочу наголосити, що у наших практично кожен будинок, де розташовані хостели нашої фірми, вони приватні. Думаю, Уляна підтвердить, і майже в кожному є приватна така територія, десь більша, десь менша, в деяких є навіть з виходом там до річки, дуже близько, до озера, можете знайти теж у нас на каналі.
Так. Так.
Тому хто любить так, щоб не бути зачиненим в квартирі, то тут так є.
Так, звичайно, тут і літом можна вийти, зробити шашлик. Тут нема такого, що от, сусіди проти. В нас є вихідний, ми собі вийшли. Ну, завжди ми підтримуємо тут чистоту, бо тому що як не як ми тут живемо. Ми, ну, це вже ніби та, це як наш дім.
Це ваш дім. Так.
Тут ще одні плюси, що от в нас такого нема, що в нас в кімнаті селять по 8, по 9, по 6 чоловік. Нема двоярусних тих ліжок, як то цей.
Угу.
А так то в нас по три людини живе в кімнаті. Сімейні пари, от ще одне, що плюс, сімейні пари завжди живуть окремо, завжди їм дають окремі кімнати.
Угу.
Бо тому, що от в мене є подружка, яка також в Польщі знаходиться, то вона розказувала, що в деяких фірмах, бачите, по сімейні пари живуть по три, по дві сімейні пари.
Ну, це
Ну, це взагалі, ми платимо всі комунальні послуги, але зато нам, ну, дають спеціально. Так, ви живете, ви сімейна пара, ви окремо, що ми маємо жити з кимось?
так.
Ну, і тут такого нема, що цей. І нема такого, що ну, ти отак не хочеш тут жити чи щось прибирати, тобі скажуть, все, ну, тут нема, щоб вони самі казали, щоб ми щось робили. А так переважно суть того, що ми самі маємо дбати, бо тому що ми живемо в цьому будинку.
Так.
Ну, я думаю, що так як ми тут живемо, працюємо, ми маємо і не тільки думати про роботу, але думати ще так, як в якому ми цивілізації знаходимося.
Звичайно. Так, звичайно. Ти вже 5 років в Польщі. Як в тебе взагалі з легалізацією? На яких документах?
Я як перший раз приїхала, я приїхала так, як всі, по біометрії.
Угу.
Потім я, як вернулася назад в Польщу, Я подалась на карту побуту від фірми.
Угу. Від фірми.
Та. Я чекала її 9 місяців.
Угу.
І потім <laughs> я не думала, що просто так швидко вона прийде, бо тому що деякі люди, от, наприклад, з інших фірм говорили, що їм приходило і через півтора року, кому через два.
Так, це по-різному.
Ну, це залежало як. Та. А я ж це не думала, то я поїхала назад додому. Тут, що мені сподобалось, плюс то, що ти як їдеш додому, тобі тут дають документи, щоб ти переїхала границю, щоб не було проблем на границі. І щоб, звичайно, ти змогла вернутися, дають ну, запрошення назад на візу.
Угу.
І нічого, і отримала карту побуту, і зараз знаходжуся тут, вже подалась на іншу карту побуту, щоб була, ну, мені подобається, ти зробив карту побуту, ти тут знаходишся, тебе нічого не хвилює, що ой, в тебе зараз закінчаться документи, ти не зможеш працювати, ой, що тебе можуть депортувати, ну, всяке буває, залежить від людей.
Угу, так. Наступна. Так. А чи фірма якось допомагала в виготовленні карти, чи...
Так, звичайно, допомагала. Ми як подавались на карту побуту, наші куратори возили в нас спеціальне місто Конін, щоб ми подали документи, вони були з нами, вони допомагали нам в цих документах, в квитанціях, як оплачувати, де фотографії робити, бо тому що ми як приїхали, ми не знали, де там що як робити.
Угу. Угу. Угу.
Суть того, що от коли ми вже подались на карту побуту, бувало таке, що деякі люди не можуть перевіряти самі собі, ну, стан карти, як воно там, то допомагали дівчата з нашої фірми.
Угу. Угу.
А потім, коли теж отримали карту побуту, то ми не самі їхали, нас спеціально збирали групу людей, які вже мали получати, і ми всі разом поїхали і отримали.
Угу. Угу.
Суть того, що не самі добиралися.
Угу. Чи за це якось фірма знімала з вас якісь кошти за таку допомогу?
Ні, з нас не знімали гроші. З того, що ми тільки що оплачували це за карту побуту, яку це.
Ну так, але це державний збір, це...
Та, але так, щоб ми платили фірмі, що нас туди возили, що з нами це, ні, не було такого.
Угу. Скажи, будь ласка, які в тебе плани на майбутнє? Чи ти плануєш лишатися в Польщі, чи маєш якісь там бажання, плани повертатись в Україну?
Ну, на даний момент я планую залишитися в Польщі, так як в нас війна йде, і, ну, неможливо повернутися так додому, хотіти такого нормального життя. А залишуся в Польщі, бо тому що тут ти вже привикла, тут тобі вже, ну, якось більш комфортніше. Ну, планую все-таки тут залишитися.
Зрозуміла. Дуже тобі дякую за те, що розказала про свій досвід, про роботу. Якщо у вас є питання, ще раз нагадую, пишіть, надіюсь, Уляна все відповість. І тобі бажаю удачі, нехай всі плани, мрії здійснюються.
Дякую, дякую.